Привіт! Я до вас в ранковий час. Насправді я не знаю, у котрій годині ви дивитесь це відео, але в мене сьома ранку. Ось так хочу обов'язково відзняти це відео, щоб ви змогли його вчасно побачити, адже вже йде квітень, а я хочу показати вам, які книги до мене потрапили ще у березні. І сталося це якось неочікувано, тому що їх виявилось аж цілих дев'ять. Перші дві від видавництва «Віват», «Маленьке диво», книга для дітей, для маленьких дітей від шести років, але, як я вже зазначала в огляді на цю книгу, вона підійде дітям і молодшого віку. Книга дуже кольорова, дуже цікава і повчальна. Автори цієї книги Гайді та Деніел Говард. Історія про малюків, які змінюють світ. В одній, тут дві історії. В одній історії маленький дракончик, який зовсім відрізнявся від своїх родичів і своїх друзів, від взагалі суспільства драконів. Але, як виявилось згодом, його особливість стала в нагоді і взагалі врятувала навіть ліс і те, врятувала ліс і місце, де мешкали всі дракончики. Отже, він став справжнім героєм. Друга історія про робота, який опинився в дикому лісі. Його покликали на допомогу звірі, тому що тільки він зміг зі своїми здібностями допомогти їм полагодити дамбу, яка загрожувала долині, де мешкали дикі звірі. Отже, ось такі дві цікаві історії, які я вам рекомендую. Обов'язково подивіться, чи буде вам корисно для вашої дитячої бібліотеки домашньої. Друга книга – це Дін Бернет «Наш дивакуватий мозок», розповідь невролога про те, що відбувається в нашій голові. Так, це одна з моїх найулюбленіших тем. Дуже вже <laughs> полюбляю порпатись в голові, в своїй і у тих, хто мене оточує, тому що це справді дуже цікаво, а ще це дуже корисно знати, як це все працює, чому ми часом поводимось неадекватно, чому ми, розуміючи, як треба е- спілкуватися з людьми, як треба реагувати на певні обставини, все одно робимо якісь просто шалені висновки, <laughs> швидкі шалені висновки і, зрештою, обираємо не той варіант відповіді. Книга від Моноліт Біс, і це Марк Голстон «Як спілкуватися з психами. Правила взаємодії з неадекватними і нестерпними людьми в вашому житті». Це друга книга Марка Голстона. Нещодавно я прочитала його книгу «Я чую вас наскрізь», вже був огляд. Це друга, я її теж читаю, вже майже половину прочитала. Книга дуже цікава і мушу сказати, що в нашому сьогоденні, те, що відбувається в нас тут в політичному житті України, і взагалі те, що ось психоз під час виборів, те, що з нами відбувається, він потребує роз'яснень як найглибших. І для мене також ця книга дуже багато пояснює про поведінку людини, коли вона справді приймає якісь ірраціональні рішення. Цікаво. Дві книги, вони, мабуть, не дуже стосуються саме мого книжкового каналу, але канал мій, <laughs> тому показую все, що хочу. Та ні. Я жартую, звичайно, це ем, книги, які допомагають мені вивчати англійську. Це саме практичний матеріал з граматики, найвідоміші, мабуть, ось такі посібники від автора Реймонд Мерфі. Якщо ви колись вивчали англійську або цікавитесь, як покращити так, свої знання, свої навички, то е, ви, мабуть, чули або хтось вам вже рекомендував. Я саме теж за рекомендаціями різних блогерів е, побачила, почула про ці книги, про ці посібники і займаюсь теж. Половина вже в першій частині. Розділені вони, ці практичні матеріали, на дві частини. Червона, це називається «Червоний Мерфі». <laughs> Щоб ви знали, я вже напівпрофесіонал. І вона для початківців, для першого рівня, так, якщо можна так сказати, тих, хто вивчає англійську. Я не те, що початківець, але тут насправді буде цікаво всім повторити навіть те, що ви вивчаєте, узагальнити ваші знання. Можна назвати ці книги граматичним довідником, саме так він працює. Хоча на кожній сторінці тут є теорія, є практика. Дуже насправді допомагає зібратись з думками саме стосовно граматики англійської. Друга частина – це вже для просунутих таких користувачів, <laughs> для тих, хто вже знає англійську досить гарно, на досить високому рівні. Я ще сюди не дійшла, мало що можу сказати, але вона побудована саме за таким самим принципом. Книги насправді є в більш якісному виконанні, але я знайшла для себе дешевший варіант. По-перше, я не була готова викладати десь приблизно триста гривень за одну таку книгу. І ці мені обійшлися досить дешево. Незабаром буду знімати відео про те, як я вивчаю англійську, які в мене успіхи. Там я обов'язково покажу ці книги більш детально, ці зошити, я не знаю, цей практичний матеріал. І розкажу, можливо, якщо буде комусь цікаво, де я придбала ці книги, скільки вони мені обійшлись. Книга від автора. У мене навіть є ось такий автограф. Це Олексій Дикань, «Коріння Всесвіту, Чужий космос, Твої монстри», видавництво Bright Books. Книгу я вже прочитала, зізнаюся, вона класна. Це справжній фантастичний світ, який поєднаний з Біблією, з біблійними історіями, як вони накладаються взагалі на передбачення фантастичного майбутнього людства. Ну, доволі цікавий <laughs> варіант наукової фантастики. Мені справді сподобалося, але детальніше пізніше розповім. Дві книги від видавництва «Академія». Підліткова книга, підліткова література – це Юлія Чернієнка «Помста», повість. Як обіцяє анотація, як мені пообіцяли у видавництві, ця книга має бути про складний час у житті підлітків, про булінг у школі. Ця тема, ну, просто є мейнстрімом, мені здається, зараз на, вона обговорюється активно, тому що нещодавно, як ви знаєте, був прийнятий закон, який карає за булінг у школі. Раніше цієї проблеми начебто і не було, її просто не помічали, але зараз це все серйозно і нам усім потрібно якнайглибше зануритись у це питання. І коли ми, коли ми знаємо більше, ми можемо ефективніше з цим боротися. Друга книга – це Тетяна Винник «Добрик і його пригоди», повістинка, книга для молодшого шкільного віку. Знаєте, <laughs> що я е, цікавлюсь такими книгами, я їх читаю, ми читаємо разом з дітьми. Єдине, у мене зараз план прочитати скоріше самостійно, тут не так багато тексту, це зрозуміло. Розповісти вам, про що ця книга, що насправді тут є важливого і ціннісного. Після того я буду пропонувати її дітям, своїм школярам, для того, щоб вони самі її читали. І ще одна книга, це вже дев'ята остання, і це «Пасивний заробіток» Кріс Гільбо. Як перетворити ідею на гроші за двадцять сім днів. І це автор бестселера «Стартап на сто доларів». Я не читала книгу, ось цю «Стартап на сто доларів». Я її бачила, книга від нашого формату, і попередня була також. Ну що ж, тема цікава. Пасивний заробіток – це те, що, мені здається, в наш час має собі забезпечити кожен, адже це м- потребує, на мій погляд, певних зусиль, які потім самі приносять вам дохід, і ви вже можете займатися чимось іншим, отримуючи свої бонуси за колись щось зроблене корисне. Ну, ось так я собі розумію це поняття. Що саме пропонує автор в цій книзі, я незабаром дізнаюся і обов'язково з вами поділюся своїми знаннями. Ось такі дев'ять книжок потрапили до мене у березні. Більшість з них я або вже прочитала, або буду читати найближчим часом, тому ви обов'язково про них ще почуєте або вже почули про дещо. Дякую, що подивились це відео, оцінюйте його, залишайтесь, будь ласка, на каналі. Далі буде ще цікавіше.